привіт, мене звати Пол, і сьогоднішня тема система пушту Open Silent для бездоганного дизайну дерев'яних шухляд фіане Тут на столі я вже встановив систему напрямних Актро 5Д разом з необхідними компонентами. Як саме це працює? Я детально покажу трохи пізніше, але вже зараз добре видно фіксатори, які потрібні для з'єднання напрямних з дерев'яним корпусом. Чому ця система називається Актро 5D? Тому що вона має п'ять можливостей регулювання. Дві з них знаходяться безпосередньо на напрямній, заднє регулювання нахилу, заднє бокове регулювання. у передньому фіксаторі є ще два варіанти регулювання: переднє бокове регулювання, регулювання висоти шухляди. П'яте регулювання це налаштування глибини, яке дозволяє відрегулювати положення шухляди в корпусі. Воно необхідне лише для внутрішніх шухляд, які не прилягають безпосередньо до корпусу. Тому є додатковою опцією. Що ще важливо знати, система Актро 5 d доступна в трьох варіантах навантажень. Це 10, 40 і 70 кілограмів. Крім цього, є силові механізми Push-to, Open Silent. Ми створили таблицю, яка допомагає правильно підібрати механізм відкривання відповідно до розміру шухляди, висоти фасаду та передбаченого навантаження якщо ви не впевнені, яке рішення обрати менше, середнє чи більше, я завжди рекомендую брати більший варіант. Це дозволяє забезпечити достатню силу для закривання шухляди, адже краще, щоб шухляда зачинялася з невеликим зусиллям, ніж не відкривалася зовсім через надмірну вагу ще один важливий елемент синхронізаційна штанга, яку ми бачимо тут, вона з'єднує два механізми Push-to-Open-Silent, завдяки чому вони працюють синхронно. Це означає, що незалежно від того, в якому місці натиснути на фасад, система спрацює рівномірно. Таким чином вся поверхня фасаду стає активною для відкривання, що можливо лише при використанні синхронізаційної штанги. Синхронізаційна штанга, яку ми використовуємо, виготовлена з алюмінію. Її особливість у тому, що вона. Вона не провисає навіть при великій ширині це не пластиковий круглий елемент, який може деформуватися. Алюмінієва штанга залишається стабільною навіть при ширині до 1,2 метра і гарантує правильну роботу системи. Що ми знаходимо в такій упаковці? Звісно, корпуси з вбудованими пружинами, які виштовхують шухляду, але для цього нам потрібні так. Так звані актуатори маленькі металеві кліпси, які встановлюються на напрямні та активують механізм відкривання. Ще є два маленькі сірі адаптери, необхідні для кріплення sind die Adapter, die wir brauchen. додаткові елементи. Синхронізаційна штанга має довжину 2 метри і продається окремо, має індивідуальний артикул і замовляється окремо. тепер перейдемо до монтажу наших механізмів. Push-to-Open-Silent. Якщо ви не впевнені, як це працює. Кожен механізм має QR-код, який можна відсканувати для отримання інструкції зі встановлення та налаштування. Це допомога для тих, хто давно не користувався механізмом. Ви можете швидко переглянути відео і дізнатися, як правильно зібрати пристрій. Тепер перейдемо до монтажу наших механізмів. Для кріплення передбачена спеціальна фіксаційна система. На механізмі є два маленькі грибоподібні головки з гачками. Їх потрібно прикріпити під напрямну знизу і засунути вперед до упору. Напрямок крила також вказаний на механізмі. Він зафіксується і зняти його можна буде тільки за допомогою плоскої викрутки. Отже, після встановлення він. Тримається дуже міцно, але як я вже казав, яка частина і куди натиснути справа чи зліва вказана, як і напрямок крила та монтажу Тепер про дві особливості для двох меблевих застосувань, які трохи відрізняються від стандартного використання. А саме з нашою системою Actro 5D та Push-to-Open Silent можна також створювати такі меблеві фасади, як кутові, так і вигнуті. у поєднанні з нашим флекс адаптером. Що робить флекс адаптер? Цей адаптер, як видно, гнучкий, тож ми можемо працювати з різною довжиною напрямних зліва направо. Це означає, що ми повністю вільні у нашому дві дизайні меблів а флекс адаптер надійно передасть сигнал відкриття. тобто коли клієнт натисне на меблеву панель на іншу сторону, то обидві системи відкриються синхронно. Ну, припустимо, ми хочемо зробити дві-три шухляди за суцільним фасадом. Це можливо з нашою системою Push to Open Silent. Для цього у нас є спеціальні адаптери, які проходять під напрямною до другої і третьої шухляди, передаючи сигнал для відкриття. Це означає, що я можу створити меблі шириною 2 метри з одним фасадом, за яким розташовані три шухляди. Я натискаю з одного боку, і цей сигнал натискання передається через синхронізуючу штангу на одну, дві. Три, чотири чи більше напрямить. на цьому сьогоднішнє відео завершено. Дякую за вашу увагу і до зустрічі.